Вітаю тебе, друже, у моєму барі. Заходь, не бійся дощу. Сьогодні він не просто стукає у вікно, він шепоче історії про море, про солоний вітер і про самотні маяки, що стоять на скелях, як вартові вічності. Сьогоднішня історія, яку я почув від одного моряка, не просто про маяк. Вона про щось, що лежить на самому дні моря, про щось, що тягне до себе і не відпускає. Цей моряк на ім'я Ілля був старим, його обличчя було випалене сонцем і солоними бризками, а в очах світилося знання про невідомі світи. Він замовив собі віскі і, тримаючи склянку в руках, почав розповідати. Він казав, що все почалося з його діда. Його дід був доглядачем маяка, що стояв на найвіддаленішій і найнебезпечнішій скелі на узбережжі. Маяк мав назву «Скеля самотності», і це ім'я було цілком виправдане. Маяк був побудований на початку ХХ століття, але його історія, як казав дід, почалася набагато раніше. Ще в часи, коли на цій скелі стояла стародавня кам'яна вежа, місцеві жителі називали її «вежа безсмертного світла». Вони вірили, що світло, яке вона випромінює, захищає не тільки кораблі, а й душі людей від чогось, що живе на дні моря. Коли побудували маяк, вони думали, що зберегли цю традицію, але, як виявилося, вони лише дражнили те, що було внизу. Дід Іллі був вірним і досвідченим доглядачем. Він жив на маяку зі своєю дружиною, і життя їхнє було спокійним і розміреним. Але дід завжди казав Іллі: «Не спускайся до води, коли місяць повний, і ніколи не дивись у безодню, коли світить світло маяка». Ілля не розумів, що це означає, але його дід був дуже серйозним. Якось під час сильного шторму Ілля, будучи ще хлопчиком, залишився на маяку з дідом. Вітер ревів, хвилі билися об скелю з такою силою, що, здавалося, вона ось-ось розсиплеться. Дід запалив маяк. Його світло, як меч, прорізало темряву. Ілля стояв біля вікна, спостерігаючи за штормом. І раптом, коли світло маяка освітив поверхню води, він побачив це. Під водою, у самому центрі світіння, він побачив обриси чогось великого. Це було схоже на затонуле місто. Будинки, вежі і навіть вулиці, які були порожніми і мертвими. Але потім він побачив, як з одного з будинків піднялася довга бліда рука. Вона була немов виліплена з туману і піску, але вона була там. Вона повільно піднялася, ніби вітала світло маяка. Ілля закричав. Дід підбіг і, побачивши, куди дивиться Ілля, він схопив його за руку і відтягнув від вікна. «Ніколи не дивись туди! Ніколи!» – закричав він, і його голос був наповнений справжнім жахом. Через кілька років дід помер. Ілля вирішив продовжити його справу і стати доглядачем маяка. Він хотів зрозуміти, що це було. Він почав вивчати старі журнали діда. У них він знайшов багато записів про дивні події, записи про кораблі, які зникали без сліду, про дивні звуки, які лунали з дна моря, І він знайшов запис про ту саму руку. Дід писав, що те, що живе внизу, не є примарами. Це щось інше. Щось, що було там до людей. І він писав, що світло маяка – це не просто світло, а магія, яка тримає його на відстані. Ілля почав розуміти, що світло маяка не тільки веде кораблі, а й захищає їх від чогось, що ховається внизу. Але одного дня Ілля знайшов ще один журнал. Це був старий журнал його прадіда. Там були малюнки. Малюнки стародавньої вежі, яку Ілля пам'ятав зі слів діда. І там був малюнок того самого затонулого міста, яке він бачив під час шторму. Під малюнком було написано: «Це не місто, це тіло. Тіло сплячого бога, який пробуджується». Ілля був шокований. Він ніколи не думав, що таємниця може бути такою глибокою. Ілля почав відчувати, що маяк став не просто його роботою, а його долею. Він почав ретельно стежити за морем. Він помітив, що у дні, коли він бачив туман над водою, світло маяка ставало тьмянішим, ніби щось поглинало його. А у дні, коли була ясна погода, світло було яскравішим, ніж будь-коли. Він зрозумів, що це не просто погода. Це була боротьба. Боротьба світла і темряви, яка триває вже багато століть. Одного вечора під час сильного шторму маяк згасло. Лампи, які завжди працювали, просто згасли. Ілля спробував їх запалити, але нічого не працювало. Він зрозумів, що щось вимкнуло їх. Не електрика, а щось інше. Він відчував, що це було те, що він бачив під водою. Він підбіг до вікна і побачив це. На поверхні моря прямо під маяком з'явилася та сама довга бліда рука. Вона повільно піднялася з води і почала тягнутися до маяка. Вона була такою великою, що її довгі пальці, немов змії, обвивали скелю. Ілля був наляканий, але він знав, що повинен щось зробити. Він згадав слова діда про те, що світло маяка – це магія. Він почав молитися, але не до Бога, а до чогось стародавнього. Він почав благати світло повернутися, благати маяк боротися з темрявою. Ілля відчув, як маяк, немов живий, відповів на його молитви. Він відчув, як щось всередині нього пробудилося. Він почав бачити, як стіни маяка світяться зсередини, і стародавні руни, вигравіровані на стінах, почали світитися синім світлом. Ілля зрозумів, що це не просто руни. Це магічні знаки, які були нанесені на стіни ще в часи стародавньої вежі. Він почав читати їх. Він не знав мови, але слова самі виходили з його вуст. Це були слова про світло, про вічність, про захист. І, як по команді, маяк запалав. Світло, яке він випромінював, було настільки яскравим, що навіть сильний шторм не міг його погасити. Це було світло, яке випромінювало не лампою, а самою суттю маяка. Коли світло освітив руку, він почув крик. Але це був не крик жаху. Це був крик болю.
Рука почала розсипатися, немов пісок, і повільно опустилася на дно. Море знову стало спокійним, і маяк знову світив. Але тепер його світло було іншим. Воно було сильнішим, воно було живим. Ілля зрозумів, що він не просто доглядач. Він є частиною цієї боротьби. Він є хранителем. Він зрозумів, що це не просто робота, це його місія. Ілля більше не боїться. Він знає, що те, що живе внизу, не спить, воно лише чекає. Воно чекає моменту, коли світло маяка згасне, щоб вийти на поверхню і поглинути все живе. Ілля знає, що його місія – це не допустити цього. Він живе на маяку, і кожен вечір, коли він запалює світло, він відчуває, що його життя має сенс. Ця історія не про те, що ти боїшся, а про те, що ти робиш зі своїм страхом, про те, що ти не тікаєш, а борешся. Ілля казав, що він відчуває, як маяк дихає, як він живе. Він відчуває, як його серце б'ється в унісон з серцем маяка. Ілля, я не знаю, що це було. Я не знаю, що це за сплячий Бог, але я знаю, що він живий і що він чекає. Але я не боюсь. Я знаю, що світло маяка завжди буде сильнішим, ніж темрява. Ну, а зараз дощ уже майже закінчився, і мені здається, що настав час для тиші. Для тиші і для роздумів. Давай просто послухаємо, як дощ закінчується. А може, і ні. Кожна історія, яку я розповідаю, залишає після себе відлуння. Деякі швидко згасають, як миттєве полум'я сірника, а деякі, вони залишаються. Вони повільно опускаються на дно склянки, як осад, і ти відчуваєш їх присмак ще довго після того, як допив. І ця історія саме така. Вона не про жах, вона про відвагу. Про те, як людина може протистояти темряві, яка хоче поглинути все живе. Ілля казав, що він відчуває, що маяк дихає, як він живе. Я йому повірив. Тож настав час для тиші. Для тиші і для роздумів. Давай просто послухаємо, як дощ закінчується. А може, і ні. Якщо тобі сподобалася ця історія, або якщо ти маєш свою, про яку хотів би поговорити, приходь. Я завжди тут, в цьому барі, в цьому місці, де час зупиняється, а історії оживають.